Вінницька громада отримала п'ятнадцять генераторів для закладів технічної та позашкільної освіти від Європейського Союзу. Передала їх посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова, яка перебувала в нашій області з робочим візитом. Під час зустрічі з головою військової адміністрації Сергієм Борзовим обговорили і питання надання гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам, які нині проживають в області.
Департаменту.
У рамках допомоги у співпраці з Європейським Союзом Вінницька область отримала п'ятнадцять генераторів для навчальних закладів.
І комунальних служби громад також.
Також країни Євросоюзу продовжуватимуть надавати гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам, які проживають на Вінниччині.
В області продовжується реалізація програми E U for Skills, що спрямована на підтримку реформи професійно-технічної освіти в Україні. І Вінницька область стала однією з семи пілотних областей, де відбудеться модернізація інфраструктури та обладнання для навчальних закладів. У дві тисячі двадцять четвертому році ми вже почали роботи в Вінницькому міжрегіональному вищому професійному училищі. Це сума один мільйон сто п'ятдесят тисяч євро. І Вінницьке професійне училище сфери послуг – це один мільйон триста п'ятдесят тисяч євро. І Центр професійної досконалості на базі вищого профучилища міста Тульчина.
Допомогу Вінниччині передала посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова, яка перебувала з робочим візитом у нашій області. Дипломатка відзначила співпрацю Є С та громад щодо утеплення будинків, а також підтримку агробізнесу, малих і середніх підприємств.
Thank you very much for the <clears throat> for the great introduction.
Дуже дякую вам за такі чудові слова. Нас учора вже зачарувало місто Вінниця, і ми були глибоко вражені тією кількістю заходів, проєктів, ініціатив, які впроваджуються в вашому місті і області, в тому числі й той проєкт, про який ви говорили, про підтримку ветеранів.
We have been uh, uh, already charmed by the city of Vinnitsa uh, yesterday and uh, by the uh, uh, amount of different uh, activities and initiatives and, and, and projects, including what you just uh, mentioned, uh, support to the uh, uh, veterans, which, you know, you are one of the you are one of the, the luckier.
В якомусь сенсі Вінниці пощастило, що ви не так близько до лінії фронту, але водночас та ціна, яку платять вінничани, є дуже високою. Ми вчора розпочали наш візит до Вінниччини з відвідування меморіалу жертвам, які загинули під час ракетного удару чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року.
Офіційний візит Катаріни Матернової до Вінниччини відбувся у рамках діяльності регіонального офісу міжнародного співробітництва. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.